Вони можуть бути різні, там, або Benelli M4, або Sulun, або Quake Typhoon, або зараз ще є в стволі, продається також повний клон. Так. Чистка відбувається наступним чином. Першим ділом ми відкручуємо гайку, яка утримує ствол. Ложимо. Потім обжимаємо цівку рукою і витягуємо ствол разом з цівкою.
Ти дуже швидко це робиш.
Від'єднуємо цівку, ложимо окремо цівку і ложимо окремо ствол. Так? Тепер нам треба достати затвор. Перед тим, як доставати затвор, ми його взводимо для того, щоб у нас механізм спускового гачка був зведений. Від'єднуємо ручку і достаємо затвор. Ложимо.
Так, від'єднуємо ручка.
Потім ручкою взвода видавлюємо ручкою взвода, достаємо з обратної сторони, допомагаємо собі чимось.
Всім гарного дня.
Я не побачу.
Нажимаємо кнопку і достаємо ударно-спусковий механізм. Так. Все, кладемо зброю, у нас зброя готова до чистки. Після того, як розібрали, так, беремо ствольну коробку, опускаємо магазином вниз, взяли сюди, запирскали чимось і положили. Беремо ударно-спусковий механізм, теж його запирскали, і затвор також запирскали і положили. Після того, як зробили оці дії, приступаємо до чистки ствола. Запирскали в ствол, запирскали в ствол. Взяли йоршик, називається турецька голова, декілька разів прошурували йоршиком. Запам'ятайте, у вас тут є дульні звуження, ствол чиститься з невикрученими дульними звуженнями. Вони мають залишатися тут на місці. Так? Після того, як пройшлися турецькою головою, знову запирскали, щоб оця грязючка туди стекла. Взяли салфетку або туалетний папір, скомкали, запіхали сюди через патронник. Шомпола зняли турецьку голову і просто шомполом продавили один раз. Все, ствол почищений. Так? Наступне, якщо ви багато настріляли, то вам треба почистити два газовідводних поршня. Вони чистяться наступним чином. У вас є ваша ручка затвора, яка сюди вставляється. Тут все продумано. Вставляється і викручується. Після того, як ви викрутили різьбу, так, воно у вас не витягується. Ви його не крутіть. Ви побачили всю різьбу і потім такими поступательними рухами Просто його витягуємо вверх. Тут стоїть маленька резинка. Так, вона в нас тут должна бути. Достали, положили. Я буду, другий поршень я не буду розбирати, я покажу на прикладі одного. Достаємо сам поршень. Він із-за нагара, бачите, зараз не вибивається. Його треба чимось стукнути. Достаємо поршень. Так? Після того, як достали поршень, запирскуємо сюди і запирскуємо поршень і ложимо це все в сторону, воно должно откиснути. І оцю частину запирскали, і цю. Так? Воно откисає. Після цього, після першої чистки, беремо салфетку або тряпочку, протираємо повністю ударно-спусковий механізм. Протираємо отут оцю частину, протираємо лоток подачі з цієї сторони. Так? І після цього, після того, як протерли, змазуємо вже або средством для чистки, або окремо маслом, тобто всі рухомі частинки, які в нас рухаються, по капельки туди капнули, або просто пирскнули. Все. УСМ почищений, відкладаємо його в сторону. Після цього приступаємо до затвора. Для того, щоб почистити затвор, нам треба достати голову затвора. Для цього ми беремо великим пальцем руки, натискаємо тут ззаді на бойок. Потім ногтями або викруткою витягуємо, тут збоку є пін. Витягуємо його, ложимо, притримуємо і достаємо бойок з пружиною. Ложимо це все. Тепер у нас є голова, і вона не витягується. Голову у нас тримає оцей копірний пін. Ми його просто отсюда вибиваємо і також ложимо. І достаємо голову затвора. Після того, як це зробили, так, пирскаємо, протираємо, пирскаємо, протираємо, пирскаємо, протираємо. Все. І собираємо в зворотньому порядку. Ставимо голову затвора. Тобто зуб затвора должен бути так, нібито ви його бачите в затворі. Беремо копірний пін. Тут є така направляюча, типу як для отвертки. Тобто це не для отвертки. Ви маєте його зрозуміти, що ви її маєте поставити паралельно стволу. Так? Після цього беремо почищений бойок з пружиною змазаний, вставляємо сюди, так, і знову притримуємо його великим пальцем. Після цього вставляємо оцей пін сюди, якщо він не залазить, беремо чимось, стукаємо його. Ну, сили в руках хватає, заліз. Після того, як зібрали, перевіряємо. Бойочок ходить, голова затвора рухається. Затвор почищений і зібраний. Ложимо в сторону. Тепер повертаємося до нашого газовідводного поршня. Після того, як він відкрив, беремо губку для миття посуду з тої сторони, яка жорстка. Так? Протираємо його все. Протираємо. Отут м'якою стороною протираємо, щоб не пошкодити резинку, а оцю плоскость протираємо жорсткою стороною. Отут оцього нагара не должно бути. Резинку стараємося не пошкодити.
Після того, як почистили, в зворотньому порядку беремо, вставляємо, беремо, вставляємо і вкручуємо. Поки крутиться руками, крутимо руками. До моменту, коли вже руками у вас воно перестане крутитися. Зараз я кручу руками. Так, після того, як закрутили, не зажимаємо до усердия, так, а так з легким цим, тобто воно должно легенько ходити. Все, зброя у нас почищена. Як відбувається зборка? Беремо затвор. Ми ж тут попирскали теж, протираємо всю внутрянку, змазуємо оці салазки, направляючі, по яким рухається затвор в стволі, ой, в ствольній коробці. Беремо, вставляємо затвор, контролюємо, щоб хвостовик попав в своє місце. Хвостовик попав в своє місце, провіряємо, затвор ходить, окей. Так, ручку затвора поки що не ставимо. Тепер беремо ствол, беремо наш ствол і беремо частинки цівки. Тут написано права частинка, ставимо її справа. Так, і ліва частинка, ставимо її зліва. Так. І одягаємо цівкою на трубу магазина. Так. Все, провірили, що в нас тут зазорів немає, що воно стало. Все, воно стоїть. Тепер беремо гайку, закручуємо. Так. Беремо ручку затвора, вставляємо, перевіряємо, затвор ходить, все окей. Беремо наш чистий УСМ, закриваємо хаммер. Спочатку вставляємо задню частину, нажимаємо кнопку і вставляємо передню частину. Після цього провіряємо соосність. Забилася ця штучка. І перевіряємо. Затвор стає на затворну затримку. Затвор стає на затворну затримку. Хаммер працює. Все, зброя почищена.